Продається однокімнатна квартира по вулиці Олени Теліги, п'ятдесят один, станція метро Дорогожичі, в п'ятнадцяти хвилинах пішки від будинку. Праворуч від входу сумісний санвузол. Загальна площа квартири двадцять чотири і сім квадратних метрів. В п'яти хвилинах від будинку знаходиться великий парк, де можна подихати свіжим повітрям, позайматися спортом, не виїжджаючи із міста. В квартирі зроблений капітальний ремонт з заміною всіх комунікацій. Це четвертий поверх дев'ятиповерхового цегляного будинку. Квартира продається із всіма меблями і технікою. Вона може підійти як для невеликої сім'ї, однією людиною, а якщо ви хочете інвестувати в орендний бізнес, то кращої пропозиції не потрібно навіть шукати. Чекаємо вас на перегляді.